Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на січень 2024 року. Раки, хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб в новому році здійснились всі ваші мрії, цілі, прагнення і бажання. А гороскоп хочу розпочати з того, що 2 січня планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись прямо. Тобто, якщо у вас були плани купити собі нову техніку, чи, наприклад, придбати автомобіль, чи квартиру, чи підписувати якісь документи, чи йти на нову роботу, то все ви можете це робити орієнтовно з 5 січня, коли вже Меркурій розвернеться і набере трошки швидкість. Ось, наступне – це планета Марс, адже 4 січня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас, значить, сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Марс? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за спорт, за драйв. А сьомий сектор гороскопу – це сектор наших стосунків з іншими людьми. Це сектор шлюбу, це сектор партнерства. І це означає, ви можете з кимось, до речі, познайомитись, або якщо ви з кимось познайомитесь, ваші стосунки будуть розвиватись дуже швидко. І ще хочу сказати, що в січні місяці у вас дуже великий акцент робиться на сьомому секторі, на вас і на ваших стосунках з оточуючими людьми, тому що там буде знаходитись 4 планети. І для вас це буде дуже важливо. Можливо, ви переоціните, як ви там спілкувалися з батьками, чи з чоловіком, чи з дітьми, чи з друзями, чи з колегами. Ви поставите себе на їхнє місце або подивитесь якби згори на то, як ви себе поводили і так далі. І це для вас буде як сигнал для ваших особистих змін і трансформацій, і, можливо, ви по-іншому почнете вести себе з людьми. Ось, наступне – це новий місяць, який відбудеться 11 січня. Відбудеться він в знаці Козиріг, а це для вас той самий сьомий сектор гороскопу. Що таке новий місяць? Новий місяць – це коли нові енергії входять в наше життя і щось нове може увійти. А так як у вас це сьомий сектор гороскопу, це означає, що ви можете з кимось познайомитись новим, нова людина може увійти в ваше життя. Ось, і це означає, що значить, може змінитись коло вашого оточення так само.
Ось наступне, значить, Меркурій, адже 14 січня Меркурій теж змінює знак і теж переходить в знак Козиріг. І це для вас буде той самий сьомий сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко. І це означає, що ви, наприклад, якщо у вас є чоловік, чи хлопець, чи дівчина, ви можете часто кудись їздити недалеко, там, подорожувати в сусідню область, в сусіднє місто, там, чи, ну, тобто у вас буде дуже багато руху, комунікації, спілкування. Може бути так, що там по роботі ви будете святкувати з колективом якісь свята, корпоративи у вас буде, і, відповідно, буде багато спілкування, Меркурій вам дасть. Тобто якісь можуть бути зміни в вашому спілкуванні з оточуючими людьми. Ось, наступне – це Сонце, адже 20 січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Сонце знаходиться в одному знаці місяць часу. Це означає, що на наступний місяць, на січень і на більшу частину лютого воно буде знаходитися у вас в восьмому секторі гороскопу. А це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це можуть бути кредити, це можуть бути інвестиції, це може бути допомога, що вам захоче допомогти ваш партнер, або батьки, або дорослі діти, або родичі якісь з-за кордону, або це може стосуватись різного роду соціальних виплат. Наприклад, там, якщо ви в декреті, вам виплатять декретні, або це можуть бути там інша соціальна допомога. Так що, якщо ви переживали, що у вас не буде фінансів, що вам ніхто не допоможе, то ви можете за це не переживати, тому що допомогу ви отримаєте. Ось наступне, значить, це планета Плутон, адже 21 січня Плутон змінює знак і переходить в Водолій, і це для вас буде той самий восьмий сектор гороскопу. Але з Плутоном не все так просто, як з особистими планетами, які швидко рухаються, переходять, змінюють знаки кожен місяць і так далі. Плутон зараз увійде в Водолій, потім в середині року він ще назад виділиться в Козиріг, і вже в кінці року на 20 років увійде в ваш восьмий сектор гороскопу і буде там все трансформувати. Ну, з Плутоном не так все просто, не так просто сказати, що от там Плутон 21 січня увійде ваш, значить, восьмий сектор, і ви відразу отримуєте якусь фінансову допомогу. Ну, але підґрунтя для цього може бути. Може бути так, до речі, що ви підете в декрет і, наприклад, можете з того часу займатися дітьми і не працювати, не заробляти самостійно. Або можете, наприклад, якщо у вас є пасивні доходи від інвестицій, від нерухомості і так далі, це теж може бути причиною, чому ви не працюєте, тому що у вас там немає ну, такої потреби в цьому, от, і у вас є пасивні доходи. Тобто Плутон може по-різному трансформувати ваше життя в плані чужих фінансів. От, наприклад, ви можете женитись або вийти заміж, і там, наприклад, у вашого чоловіка будуть статки, ви будете жити за його рахунок по Плутону. Найближчих 20 років. Це нормальна перспектива. Ось, значить, 23 січня планета Венера змінює знак і переходить в той самий знак Козиріг, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Значить, що це означає? Це означає, що по Венері, Венера – це така планета, яка відповідає за кохання, за красу, значить, за гроші. І у вас можуть приходити гроші через спілкування, через консультації. Це тобто, знаєте, гроші через інших людей. Наприклад, коли є велика сфера консультацій, вона не включає, ну, включає не тільки там астрологію, таро, психологію і так далі. Вона включає дуже багато різних сфер, наприклад, консультант по фінансах, консультант по бізнесу, в банку ви приходите, отримуєте консультацію. Тобто, в принципі, якщо взяти всі сфери, то вони охоплюють це поняття, коли ви отримуєте гроші через людей, ви надали якусь послугу і отримали за це винагороду. І це от і називається, коли, знаєте, циркуляція така грошей відбувається, що там, наприклад, ви надали консультацію, ви отримали винагороду, а там людина теж через іншу людину теж отримала гроші. Це такий рух грошей, така циркуляція. От. Це, тобто ви можете через людей отримувати гроші, тобто це може бути б'юті-сфера, консультація, косметологи, як там спеціалісти по волоссю, тобто в такому плані. Наступне – це повний місяць, адже 25 січня відбудеться повний місяць, відбудеться він в знаці Лев, і це для вас другий сектор гороскопу. Що таке повний місяць? Повний місяць говорить нам про завершення, про те, коли ми розставляємо всі точки над «і», про те, коли ми підводимо якісь підсумки, наприклад, як це може бути для вас. Другий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за нашу самооцінку. Це може бути так, що вас звільнять з роботи, або ви самі захочете піти з цієї роботи, наприклад, бо ви хочете працювати на себе, відкрити свою фірму, або ви не хочете відкривати свою фірму, ви хочете займатися чимось іншим, або ви там, наприклад, хочете більше часу приділяти сім'ї і дітям, і так далі. Або, наприклад, там ви завагітніли і вже не маєте можливість виконувати свої робочі обов'язки. Ну, тобто причин може бути багато. І це ще тема, яка стосується самооцінки. У вас можуть бути такі інсайти, усвідомлення, коли ви зрозумієте, що ви себе, там, наприклад, не цінували, а від нашої самооцінки і залежать наші доходи, фінанси. Якщо, наприклад, людина оцінює себе, що там вона може проконсультувати іншу людину, витратити на це там 5 годин свого часу за 100 гривень, то, звичайно, про що це говорить, що в цієї людини просто низька самооцінка, вона не вірить в свої сили, не вірить в свої знання. І ви можете для себе це переосмислити, ви можете сказати: ні, я там заслуговую на більше фінансів, я заслуговую на те, щоб там, не знаю, вдягати кращий одяг, жити на кращому, мати краще житло, їздити на кращому автомобілі і так далі, тому що це все взаємопов'язано. Ось, і останнє, що хочу сказати, це про планету Уран, адже Уран 27 січня виходить з ретроградного руху і буде рухатись в прямому русі. І Уран знаходиться в знаці Телець, це для вас 11-й сектор гороскопу, там і знаходиться Юпітер, а це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, тобто по Урану трансформується ваше оточення. Можливо, ви більше, до речі, почали заробляти через інтернет, робота онлайн, віддалено. Ось, і ще хочу сказати, що з кінця січня всі планети будуть рухатись в прямому русі, тобто це хороший час для будь-яких починань.
Це буває дуже рідко, тільки там десь 2-3 місяці в році, бо там вже в квітні буде ретроградний Меркурій, будуть затемнення. І от зараз такий час, коли потрібно щось починати. Ви можете відкривати нову фірму, нову справу, йти на нове навчання, вступати в нові стосунки, наприклад, виходити заміж, женитися, купувати нерухомість. Це для всього класний час, тому що такий період буває дуже мало часу в році, і це, звичайно, потрібно використовувати. Тому такий цікавий місяць чекає на вас. Я думаю, що це місяць дуже насичений, тому я бажаю вам успіхів. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.